На нас весь світ дивиться, ми дуже гарні. Ми показуємо приклад того, як можна любити свою землю, своїх дітей. Всі разом, молодці. Ми тут стоїмо, тому що ми любимо цю землю. Це велика повага вам всім і всім тим, які у всьому світі стоять. Ви любите Україну? Ви любите Україну? Ви сильні? Ви сильні? Ви молодці? Так, на все получиться. Тому що ми сильні. Тому що ви сильні. Зараз почнеться. Ви готові? Ви готові? Які ви молодці, що ви тут стоїте. Так холодно. За всю Україну ви стоїте тут. Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна. Зараз вона включиться. Хай же. Голосніше, будь ласка. Мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів. Погано чути. Нам потрібен президент, що працює на народ. Хліб не краде, не привласнює завод. Рівноправство для жінок в суспільному житті. Вони матері дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям житло, щоб вони все було, щоб народжувати дітей. Дитятко росло, медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували, пенсії попіднімай, щоби не голодували, щоб не стидно було. Вийде гарний костюм та й гуцулку станцювай. Вільний доступ до ресурсів, незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є, від статусу батьків, вільний розвиток людей, без державного пресу. Тільки так ми досягнемо прогресу. Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті разом ми відстоїмо. Богдан Хмельницький, Тарас Шевченко, Леся Українка. Хто наступний? Є! Скажіть!
Є! Культу сили та грошей, стоп! Ми поставимо кінець. Я за культ свободи всіх, хто зі мною молодець, хто візьме хабаря, в космос полетить, в нас корупції не буде, тут таким нема де жить. Субутекс, алкоголь, метадон, нікотин, кожен день пожирає дітей України. Я за овочі, ти за спорту для всіх, ча-ча-ча для старих і кунг-фу для малих. шістсот тисяч українців помирає кожен рік, а ще половина емігрує. Може, Україна не дожити цей вік. Крім нас, українців, ніхто неньку не врятує. Тисячу років ми воювали за нашу свободу. Що ми дістали? Грошей народу не було і немає. З голоду тихо здихає. Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна. Всі разом! Всі разом! Всі разом! Як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю в своїй хаті разом ми відстоїмо. Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю в своїй хаті разом ми відстоїмо. Тут на Майдані відстоїмо свою правду, правильно? Відстоїмо? Відстоїмо? Набридло терпіти, так не можна жити, тільки разом зможемо все змінити. Набридло терпіти, так не можна жити, тільки разом зможемо все змінити.